Доброго дня! Ми переходимо до тейпування кінцівок і розпочнемо з колін. Болі в коліні – дуже частий випадок. Я вам покажу базову аплікацію, яка робиться в 90% випадків. Беремо коліночко, вона чистенька. Якщо це чоловік, то поголена. Дезінфікуємо і відміряємо тейп. Відміряємо тейп від області під колінкою. У нас під колінкою, наче дві таких ямочки є. От від них до верха десь 7-8 см над колінкою. От колінка закінчилася, 7-8 см над нею. В мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять. В мене вийшло ровно 30 см. Відрізаю два таких шматочки по 30 см. Відриваю якір 4-5 см і тейпуємо коліно ми завжди у зігнутому стані, кут між гомілкою та стегном 90 градусів. Накладаємо якір ось у ту ямочку під колінцем. І без натяжіння, наче обіймаємо його тейпом. Другий тейп так само. Без натяжіння. Нюанс. Зверху тейпи можуть перехрещуватися, можуть не перехрещуватися. Це не впливає на якість аплікації. Тут нам потрібно, щоб з двох сторін було розслаблення зв'язок. І нам ще знадобиться тейпик десь 25 см довжиною. Третя полосочка в цій аплікації. Це буде стабілізація. Відрізаємо шматочок 25 см, його складаємо навпіл, відриваємо підложку, і цей тейп ми накладаємо з натяжінням
50%.
Там, де у вас перехрест тейпів, ви наклали і підтягнули прям ось так, наче смайликом.
А краєчки наклали без натяжіння. І ось тут зараз дуже класне, приємне відчуття ось такої підтримки. Коли ви встанете, то буде колінка така морщиніста. Це означає класну якість виконання аплікації. Далі покажу ще одну аплікацію, вона дуже схожа на цю, але буває таке, що коліно болить через перенапруження квадрицепсу. Якщо ви пропальпуєте квадрицепс і ви відчуєте, що він такий жорсткий, плотний, то, скоріш за все, це м'язові тиски через квадрицепс, і тому болить коліно. Взагалі, квадрицепс у здоров'ї коліна має дуже важливу роль. По-перше, тільки після того, як наживиться квадрицепс кров'ю, тільки після цього прийде кров у коліно. Тому дуже важливо, тренування в реабілітації колін є присідання. Вони під кутом 90 градусів присіли до 90 градусів, встали, присіли до 90 градусів, встали. Тобто квадрицепс має бути у тонусі, але не перенапружений. Це називається нормотонус. Бо якщо він буде перенапружений, то він захопить коліно, як в м'язові тиски, і буде стискати його. І тоді в суглобі буде менше простору, і кістка буде тертися по кістці. Тож, якщо ви визначили, що у вас напружений квадрицепс і через це болить коліно, то робимо наступну аплікацію. Нам потрібно відміряти тейп від початку стегна, тільки не заходимо аж у пахову зону, а десь 10 см від пахової зони. Ось тут починаємо відміряти. І за колінце. Відміряли. І робимо у тейп. Ми розрізаємо ті ніжки, які мають ось так обійняти нашу колінку, а друга стрічка має йти по стегну. Закругляємо краєчки. Ось тут там, де стегна, там цікаве виконання. Бо ми маємо великий м'яз і велику площину. І та частина стегна, яка біля коліна, тут у нас шкіра розтягнута. А біля тазу навпаки, вона тут стягнута. Тож тут необхідно буде трошки порухатися.
Ми встаємо або просимо людину, яку ми тейпуємо, встати, і спочатку розтягуємо верхню поверхню стегна і клеїмо тейп. Відходимо 10 см від пахової ділянки. Тут, де недовге, десь ми проклеїмо перші 10-15 см, і далі ми згинаємо. Тепер ми розтягнули ділянку, яка йде біля коліна, і проводимо інший тейп. Далі відриваємо підложку, там, де залишаються вусики, які мають обійняти коліно, і викладаємо ніжки навколо коліна. Розтираємо. І можна так само зробити підтримку. Відрізали тейп 25 см, зігнули навпів, підтягли область під колінкою і підтягли її, зафіксували і провели без натяжіння краєчки. Коли я вчилася тейпувати, ось цю підтримуючу аплікацію я завжди порівнювала з посмішкою, з таким смайліком, для того, щоб не забути, як правильно натягти і підтягти. Ще я вам хочу показати, як робити лімфодренаж коліна. Коли ми його робимо? Коли воно набрякло. А ще при таких діагнозах, як синовіт та бурсит. Відміряємо тейп. Від ділянки під коліном, десь 5-6 см під коліном, до області над коліном десь 10 см. В мене вийшов тейп 1, 2, 3, 4, 5, 26 см. Відрізаю два тейпи 26 см. Роблю осьміножку, можна поділити на 4 або 5 ніжок, як вам зручно. Дуже часто при болях в коліні люди використовують зігріваючі м'язи, але тут треба обов'язково подивитися, бо якщо коліно набрякле, то потрібно навпаки використовувати охолоджуючу мазь.
У нас дві осьмініжки. Часто в інтернеті ви можете побачити, що якоря від цих восьминіжок на коліна кріплять внизу. Це не має сенсу, бо в нас лімфа рухається вверх, і все одно цій лімфі потрібно пройти вверх, тож нам потрібно її відвести, бо лімфа тече від кінцівок до центру грудини. І нам потрібно їй допомогти. Відриваємо якір і накладаємо зверху, збоку, ось тут. Там, де ми відміряли, ділянка над коліном на 10 см вище коліна і вбік. Бо клеїти ми будемо ці тейпи по діагоналі, ось так. Наклали і потихесенько прокладаємо наші ніжки. Без натяжіння на зігнуте коліно, кут між гомілкою та стегном 90 градусів. І ми ось так проводимо наші ніжки. Від правого кута йдемо до лівого кута. Бажано, щоб тейпи перехрещувалися якраз в місці набряку. І остання ніжка влізла. Розтираємо. І ось така аплікація лімфодренажна на колінку в нас вийшла.